Мої любі дітки, вітаю вас сьогодні на занятті з розвитку мовлення. Я думаю, у вас усіх сьогодні гарний настрій, тож будьте всі уважними. І послухайте віршик «Грудень». Всі річки тепер в обнові, біле скло над бережком. Ходить грудень по діброві, застеляє світ сніжком. Вишні з інею розквітли, в білих шубах всі дубки. Позирають ночі світлі розмальовані шибки. Є вже саночки новенькі, є хороші ковзани, а мороз веселий дзенька налітає здалини. Діти, скажіть, про що розповідається у вірші? Вірно, про зимовий місяць грудень. А чим застеляє грудень землю? Застеляє світ сніжком, вірно. Діти, а як виглядають взимку дерева? Правильно, вишні у інеї наче квітують. І всі дерева у білому сніжку. А чому ночі стали світлі? Тому що біло все навколо. А які розваги у дітей взимку? А що означають слова вірша? Біле скло над бережком. А що означають слова вірша? Вишні в інеї розквітли. Молодці, діти! Я думаю, вам вдалося відповісти на всі запитання. А зараз, діти, я вам пропоную послухати невеличке оповідання Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона комусь під ноги впаде і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню Він хотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтанула. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Діти, про кого ви слухали оповідання? Що хотів зробити хлопчик? Чому хлопчикові стало шкода сніжинку? Що сталося з сніжинкою? Так, вона розтанула. А на що схожа сніжинка? Вірно, на зірку. А якою була ця сніжинка? Вона була прозора, ніжна і легка, мов пушинка. А чи сподобалося вам оповідання? Чим сподобалося? А зараз, дітки, я вам пропоную вивчити віршик «Білесенькі сніжинки» на пам'ять. Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, мов пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Дітки, давайте ще раз прослухаємо віршик і попробуємо повторити. Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, мов пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Молодці, мої діти, я думаю, вам вдасться вивчити віршик і надіслати мені відеоповідомлення. А зараз мені скажіть, що вам сподобалось сьогодні на занятті? Про кого ви слухали оповідання? Про що вивчили віршик? А зараз, мої любі, до побачення, до нових занять!